Як називається група котів? Klauder, Glaring, Kindle. Група кішок, термін хмарник і його значення для розуміння їх поведінки. Ми часто вважаємо кішок одинаками, але якщо ви бачите кілька тварин, які відпочивають разом, варто задуматися, як називається така група. Відповідь – Klauder. Це термін, який описує скупчення котів у природних або домашніх умовах. Але чому саме? І як це пов'язано з їхньою поведінкою? Що таке хмарник і звідки він взявся? Найпоширенішим терміном є Klauder, незважаючи на опечатку в оригіналі. Хоча слово здається незвичайним, його можна знайти в англійських словниках. Багато людей плутаються з хмарніше, але справжня причина полягає в тому, що коти часто збираються у випадкові групи на сонячних диванах, під сходами або в схованках. В англійській мові це слово вживається, але не входить до формальної лексики, найчастіше воно використовується в розмовних контекстах, пов'язаних із тваринами. Соціальне життя диких і домашніх кішок. У дикій природі утворюються кішки невеликі колонії, особливо в місцях, де є їжа. Однак їхня структура відрізняється від табунів собак чи вовків, ієрархія слабша, а зв'язок між особинами залежить від ресурсів. Вони тут домінують, виникають, але не постійні зв'язки. Наприклад, самці можуть бути тимчасово частиною групи, якщо вони утримують територію або допомагають виховувати кошенят. У домашніх кішок, навпаки, соціальні зв'язки формуються поступово. Вони можуть формувати групи з кількох особин, якщо живуть в одному будинку або знаходяться в одному дворі. Але важливо пам'ятати, домашні кішки не утворюють суворих зграй, як собаки. Їхнє спілкування засноване на взаєморозумінні за допомогою звуків, запахів і рухів тіла, а не за допомогою вказівних команд. Чому коти об'єднуються? Виникає група кішок три основні причини: харчування, якщо їжа є легкодоступною, коти збираються разом, безпека, перебування разом зменшує ризик нападу, знайомі запахи, якщо коти виросли разом або вже звикли один до одного, вони легко створюють стосунки. Проте навіть у групі вони залишаються окремі істоти. Кішки не полюють, як зграя вовків, але вони захищають територію та демонструють колективну поведінку, наприклад, разом рятують кошенят або виганяють незнайомців. Важливо знати. Клуда не завжди означає велика зграя, це просто соціальна група, яка може складатися з 2-5 особин.
Домашні коти рідше утворюють такі групи, ніж дикі. Це тому, що вони звикли до більш контрольованого середовища і, як правило, живуть наодинці. Соціальна поведінка котів відіграє ключову роль у їх виживанні та зміцненні зв'язків, що дозволяє їм підтримувати психічне здоров'я. Підсумок. Klauder – це термін, який може допомогти вам краще зрозуміти поведінку котів, особливо в середовищах, де вони збираються. Хоча вони не такі соціальні, як собаки, їх здатність формувати невеликі групи є важливим аспектом їхнього життя. При цьому варто пам'ятати, кожна кішка зберігає свою індивідуальність, навіть перебуваючи в групі. Якщо ви помітили кілька кішок у дворі або на вулиці, то тепер ви знаєте, як їх правильно назвати – Klauder. І якщо вони дивляться на вас, то, можливо, це буде не тільки погляд, але й знайомий жест, який говорить: ми тут разом.